Сестрі Ірині. Сонячно до обіду, а по обіді дощ вилив до оковиду ясну прозорість площ і вочевидь наблизив дім, три вікна і сад, і в золото, наче в ризи, кутаючи фасад. Там у пташиній тиші кроками ледь бринить стежка у найсвітліше, де неповторна мить промінь відважить листом сонячний алкоголь, щирий, немов дитинство двох необачних доль, що відійшли від дому, кинувши злегка кпин вогкому і п'янкому вогнищу марноти, вбрали світи і свити, і добре, що поміж тим світу їм не судити в підсумку золотім. Вже незабаром вечір стане, мов тихий дим, заволікати речі, звуки і часу плин. Крізь шелестливу осінь в сутінки озирнись, поки ті суголосні долі не розійшлись.